Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо Inscryption. Взагалі я знімав по ньому відео, воно сьогодні мало було вийти. Але вийшло так, що я під час зйомки відео просто вимкнув запис і сидів сам з собою спілкувався. Тому будемо проходити з моменту, на якому я зупинився на відео. Там я пару раз грав знов, я досі не розібрався, як в неї грати. Так що да. Тут, наприклад, я взагалі не розумію, типу, треба взагалі буде сісти почитати цей довідник, що краще, типу, обирати. Я оберу богомола, бо він, типу, входить в різні сторони. Це жертвоприношення якесь. Мене? Не знаю, чому тхір взагалі вибирає. Прикол. Що я зробив? Я тільки що віддав цю кашку. Так, вилоріг. Він може, типу, ну, поставлю-ка я білку. Ну, руки. Ще одну білку возьму богомола і возьму тхора. Ну, чого він це каже, типу, ну. Там, я знаю, що в мене <laughs> з'явився підписник і шарить ці річі, він оце коли каже, що це значить, типу, щось я не так зробив, так виходить, чи що. Ну, бо я не розумію, якщо чесно. Ну, вовка. Це швидко пройшли. Тут капкан, сюди я не хочу. Рибалочка — це класна карта, мені сподобалась. Напевно, мені... А, господі. Напевно, прийдеться все-таки подивитися якісь гайди по цій грі, тому що я, ну, не розумію нічого. Так, кому? Давайте богомолу добавимо життя. Ого, нормально прокачали.
Тепер богомол взагалі буде нормально тулиться, так? Койоти дикобраз. Ставим білку. Ставим сюди богомола поки що. Та ти що, богомол тепер навалює. Це тепер імба. Кого взять, кого взять? Ну, вовченя стає вовком, але у нього життів багато і атака нормальна. Поки щось я так розігнався непогано. Кого я можу віддати? Навіть не знаю. Я нікого не хочу віддавати. Давайте рибалочку. І напевно, що вовк. У нього взагалі міток ніяких нема. Так, що у нас тут чекає? Угу. Що значить угу? Вилоріг і кріт. Я піду старим методом. Це взагалі легко. Богомол імба. Ставлю хату на богомола. Я не прочитав. Ще одну ропуху брати не бачу сенсу. Та й цих теж не бачу сенсу брати, в чому їх прикол. Я так розумію, вони розвиваються, візьмемо хробака. Що тут? А, це ця бабулька. Давайте візьмемо це, воно літає. Подожди. Це я щас граю. Проти кого я граю? Ти пройшла повз величезну миску, довкола якої лежали купи невідомих шматків та нутрощів. Миска, здавалося, була собачою. Але який собака міг стільки їсти? А, це опять цей. Господи, я вже думав, я його пройшов, а його не пройшов. Я не знаю взагалі, типу, як знімати Inscryption, тому що дуже тяжко. Можу відразу взяти богомола, він нормально. Нормально так насипе. А й дим треба було сюди покласти.
Берем це. Взять чи ропуху? Напевно, ропуху візьмемо. А. Окей. Брать. Напевно, поки буду білок собирати. Ще візьмемо білку. Так, перший раунд за нами, це вже добре. Карти золотом. Він зараз богомола уб'є. І що мені робити? Мені ж навіть нема куди карту ставити. Берем білок поки. А навіть нема що йому противопоставити, так скажем. Давайте візьмемо білку. Візьмемо хробака. Я зараз виграю за рахунок вовка, він типу. Да. Він, типу, дуже бистро допоміг мені. Винагорода. Ну, щура я знаю. Гекун. Я не знаю, що брати. Давайте оце візьмемо, чи оце. Давайте щура візьмемо. Я взагалі не розумію, типу, ну. Це ми вже проходили. От. Ну це ми теж до сюди доходили. От. Я знаю, що, ну, писали, що можна вставати зі столу. Якийсь циферблат. Якісь, я так розумію, є якісь загадки. Там, типу, в тому відосі, який я тоді не пройшов. Що зараз відбувається взагалі? Там, типу, показувався якийсь тип.
Нестерпний біль. Навіть після стількох років. Що ти хочеш? Нині мені особливо немає заради чого жити. Агонія, агонія, чого його не можу взяти? Тут, типу, теж якась загадка. От та людина, <laughs> яка розбирається в цій грі, підскажіть, будь ласка, як тут взагалі це все. Чи я потім зрозумію? Оце треба буде сісти перед наступним відео, я почитаю це. Поки що давайте, чи вмрем, чи не вмрем. Я піду прямо. Так. Пробування мудрості, для його проходження необхідно, щоб мали три позначки. Хай почнеться пробування мудрості. Ір вовк ропуха, ти пройшла випробування. Що це мені дає? Клас. Сорока. Типу вона літає, класно. Я койота візьму. Хоча олень дуже навіть. Давайте оленя візьмемо. Бо я якраз в тому відео не розібрався з цими випробуваннями. Нужна річ використай. Я спасую наступний хід. О, класно. А це я не пам'ятаю, що. Давайте це візьмемо. Білку візьмемо. Типу, що це за зелена бутилка взагалі? Ропуха. У мене тут зараз є мед, вже є ропуха. Робак. Візьму ропуху. Блін, треба було сюди поставити, але ладно. Берем білку сразу. Напевно, я тут програю. Не напевно, а точно.
А він же ж пропустить хід, точно. Оце я тупость зробив. О, ну, у мене є богомол. Так, мені ще одну атаку треба провести вдалу. Те, що треба. Так а що ти? Я отак можу зробити. Але гра не закінчилась. Що мені робити? Ну, дай Бог, щоб зараз Ір. Мені ж, типу, одного хода не вистачає, щоб. Ні, не одного. Тихо. Можна було щось дати. Йо-моє. Скільки цей щур наносить? Два? Окей. Що це таке? Так. Чому гра не... А я забув, що тут вісиці, господі. Я взагалі за це забув. Дай кістки щось, за кістки, та що не за кістки. Я здаюсь. Ну ладно. А чого він здається взагалі? На який Коля? Я взагалі то Коля. Богомол класна річ, але ні. Візьму себе. Так. Легше сюди буде піти. Я навіть не знаю, кого тут вибрати. Богомола цього я точно. Ну, ропуху. Давайте будемо богомола прокачувати. Прям топова карта.
Так, ну тут я є, це вже хорошо. Ну, можем пора сразу взять. Койот, койот мені білку винесе дуже швидко. Так, в койота одне життя. Я програв, да? Так. От блін. І я так думаю, що шкода. Що у нас тут? Випробування сили для його. Я оце візьму. Ну, я пройшов. Я не знаю, як це працює. Оленя, кажан. Візьму кажана, бо в мене мало за кістки карт. Вони мені майже не випадають. Так, це ти. Ти, ти, ти. Типу, в нього три карти, що мені з цим робити? Ну, от що мені зараз з цим всім робити? Богомол. А. <laughs> Богомол. <laughs> Дякую, що ти є, так сказати. Якісь гриби. Пішли на гриби. Будемо збирати, так сказати, гриби. Не пригадую, що створював цю карту. От я її візьму. Що ти не пригадуєш. Ти принесла нам дві однакові? Ми хочемо поекспериментувати.
Тобі краще не дивитись. Угу. Якийсь гіперолень. Ух, наступний бос. У твої ніздрі вдарив гидкий сморід, від якого тобі стиснуло горлянку. На березі солоного ставка сидів дебелий чоловік. Його ступні були занурені в темну воду. Він витяг із купи гнилих рибин гак і звівся на ноги. Так, секундочку. Мені надо прев'юшка. Розумію, це буде тяжко. Тим паче, що зараз нема в мене в колоді навіть нічого нема. Я пропущу хід. Котру рибку нелегкий вибір. Не поняв. Нова рибка, легкий вибір. Та господі, так дайте виграти, я хочу. Залежана рибка, нелегкий вибір. Кажан. Фух, перший єсть. Ловись, рибка. Що це? А в чому прикол, типу, це відро наживки йому ставить? Я нічого не зрозумів. Так я виграв. А що так легко? Якийсь легкий бос. Чи це ще не все? Твоє життя відновлено. Ура, ми його пройшли. Якийсь легкий бос. Чи я почав щось розуміти? Уроборос. Вічна змія, смерть назавжди посилює її. Амальгама. Бог богомолів. Святий Бог богомолів досконале втілення жаху.
Я б оце взяв, амальгаму. Давайте візьмемо цю. Та й на цьому поки все. А поки не все. Ти захотіла з'їсти одну з рибин рибалки, але огидний запах відбив бажання. Вечерю доведеться відкласти. А так знаю. Твої легені пронзав шквал крижаного вітру. Краса снігопаду не змогла відвернути твою увагу від дошкульного холоду. Ти піднялась на снігову лінію. Так, на цьому я поки завершу. Підписник чи підписниця, яка дивиться мої відоси по Inscryption, розкажи, будь ласка, взагалі, що мені робити. <laughs> А так, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.